Це означає, що ми з вами можемо вказати стилям самого банера ось тут, що це буде grid column, який починається з першої лінії гріда, а закінчується останній лінії гріда. Ми можемо використати якраз таки мінус одиницю як останню лінію гріда, і тоді динамічно, в незалежності від того, якої ширини екрана ми будемо і скільки елементів в гріді буде вміщатися в рядок, мінус одиниця завжди буде інтерпретувати останню лінію гріда. І в такому випадку ми з вами отримуємо вже отакий варіант, що банер розтягнувся на всю ширину від першої лінії гріда до останньої, до мінус одиниці, що ми тут з вами і бачимо. Але як же ж нам зробити, щоб за замовчуванням, якщо це задумка самого макета, який ми верстаємо, цей банер повинен був би відображатися, наприклад, на другому рядку нашій сітці? Тут вже ніякої магії, тут просто стандартний grid розуміння того, як можна розполагати елементи всередині сітки гріда там, де нам треба. Для цього ми можемо написати grid row і просто написати тут цифру 2. Тобто це буде означати, що за замовчуванням цей grid елемент, а він є grid елементом, тому що він є батьківським елементом від елемента контейнер, який є в свою чергу грідом. Так от, цей grid елемент за замовчуванням буде намагатися розміститися на другому рядку. А так як ми тут з вами не вказали щось ще, якусь другу цифру, то цей елемент за замовчуванням буде намагатися розміщатися на другому рядку і бути в висоту всього один рядок, що нам в даному випадку і треба. І тепер, якщо ми повернемося в макет, ми побачимо якраз таки саме тому поведінку, що ось наша друга лінія гріда горизонтальна, починаючи з неї, в один рядок на всю ширину гріда розміщається наш банер. І знову ж таки, в незалежності від ширини гріда, банер завжди буде займати всю ширину цього гріда, а карточки товарів динамічно змінювати своє розташування поміж цього банера.